Для створення відео існує дуже багато онлайн-сервісів, однак поява штучного інтелекту значно полегшила наше з вами життя. Сервіс Clipchamp допоможе створити відео буквально за кілька секунд. Отож, зареєструйтесь в цьому сервісі, натисніть «Створіть відео за допомогою штучного інтелекту», оберіть фотографії. Після успішного завантаження світлин додайте назву відео. Натисніть «Розпочати». Оберіть стиль. Поміркуйте, який тип орієнтації, альбомний чи книжковий, найбільш підходить для вашої презентації. Натискаємо «Далі», обираємо музику. Якщо, наприклад, та музика, яка вже обрана, вас задовольняє, то ви натискаєте «Експортувати». Якщо ви хочете переглянути ще інші варіанти, натискаєте і ще раз прослуховуєте. Натискаємо «Експортувати». Далі потрібно почекати кілька секунд для того, щоб відео згенерувалося. І потім ви можете отримати покликання на це відео. Ось це покликання, натискаєте, і ви можете вже відкрити в новій вкладці і переглянути його. Воно ще обробляється. Також ми можемо це відео завантажити собі на комп'ютер. Зберегти. На сайті Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху» ось цій вкладці ви можете знайти перелік онлайн-курсів, які були проведені з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. І якраз у вересні вже був проведений онлайн-курс використання штучного інтелекту для створення освітнього контенту. Нагадую, що вартість онлайн-курсів до початку становить шістсот гривень, а після проведення вісімсот гривень. На цьому курсі учасники та учасниці ознайомилися із ста двадцятьма двома онлайн-сервісами, що базуються на роботі штучного інтелекту. Вони переглянули десять відеоуроків, виконали десять домашніх завдань, відвідали два практичні заняття, а також виконали контрольне тестування. Після успішного завершення курсу усі учасники та учасниці від Школи успіху отримують сертифікат, де зазначено п'ятнадцять чи двадцять годин, залежно від навантаження. І з шостого по дванадцяте листопада відбудеться друга частина такого курсу, і ви пізнаєте сотню нових онлайн-сервісів. До зустрічі в Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху».